І так, дорогі українці, які знаходяться по всій Європі під тимчасовим захистом. Останній раз, як виявляється, продовжили тимчасовий захист до двадцять сьомого року. Що мені дає право на таке висловлення, зараз я вам розповім. Але не забувайте також поділитися даною інформацією з вашими друзями, підписуйтеся на мої канали, щоб завжди знати нову і актуальну інформацію та нічого не пропустити. Адже хто проінформований, той, як то кажуть, озброєний і також може передбачити негативні наслідки для якогось свого майбутнього. Принаймні, стараємося так робити і думати. Хіба ж не так? Отже, ЄС готується до завершення режиму тимчасового захисту українців. Вчора, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Рада ЄС ухвалила рекомендації щодо поступового виходу з режиму тимчасового захисту, який діє до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року, так звану exit strategy. Ключові елементи, які необхідно нам знати, це є: українцям поступово пропонуватимуть перехід на національні дозволи на проживання. Це є з підстав роботи, навчання, сімейних зв'язків. В принципі, те, що українці в Італії вже і роблять. Хіба не так, якщо ще досі не знаєте, як перейти з, як конвертувати тимчасовий захист в інший дозвіл на проживання, думаєте над реквізитами, тоді пишіть мені на WhatsApp, мій номер плюс тридцять дев'ять триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять, і я вам розповім, як це відбувається згідно законодавства Італії. Якщо ви знаходитеся в іншій країні, звертайтеся до спеціалістів по вашій країні, адже законодавства національні, вони є похожими, але достатньо різними. Тому майте це на увазі. Також буде можливість подавати заяви на інші типи дозволів у Європейському Союзі, наприклад, для висококваліфікованих працівників. Держави-члени розроблятимуть програми добровільного повернення у співпраці з Україною. Як це буде, побачимо. Українців також інформуватимуть про можливості легалізації та умови повернення в Україну. Тобто вся інформація, яка необхідна, буде надана українцям. І, звісно ж, про наступні кроки ЄС попереджає.
Рекомендація, яка є керівництвом для держав, для держав-членів ЄС, набуде чинності після її прийняття. У ЄС наголошують, що солідарність із Україною залишається непохитною, але вже зараз важливо готуватися до моменту, коли українці зможуть повернутися додому та долучитися до відбудови своєї країни. Тут, звісно ж, виникає дуже багато запитань. Це бажання ЄС чи можливості українців? Система тимчасового захисту, запроваджена у дві тисячі двадцять сьомому році, надала притулок понад чотирьом мільйонам українців. Тепер ЄС переходить до поетапної та скоординованої моделі підтримки. Будемо бачити, як це все буде відбуватися. Я вас буду повідомляти новинами, а ви пишіть в коментарях, чи вже перейшли, конвертували ваші дозволи на проживання, чи ще ні. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний медіатор та коуч, ментор Італії. До нових зустрічей та підписуйтесь на мої канали. До побачення!